Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Скрипки, баян, гітари та барабани. На чому лише не грають ці запальні і драйвові музиканти з рівненського гурту «GudzikBand». І з двома із них, Тарасом Прищепою та Андрієм Заваліном, ми сьогодні і поспілкуємось. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте почнемо відразу ж з того, що таке «GudzikBand». Що це за гурт і чим він унікальний?
GudzikBand – це унікальний колектив тим, що кожен музикант, член нашого гурту, найбільшу радість отримує від того, що він грає, від того, що це приносить комусь задоволення, і від того, що він грає в такому колективі, як GudzikBand.
Не пускай дівча гуляти, бо на дворі весна кудлата я страх. Сині очі бачать, коситься в травень, відпустити просяться, ах. Серце ранить квітка полум'я, вік дівочий, мов стежинка мала. Ніч так манить насолодою, відпусти мене за вродою, так. Травень знов шаманить квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. Чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружились, це блюз.
Ну, наскільки я знаю, то раніше ви були сольними, в сольному виконанні були. А зараз же об'єдналися вже гурт, виконуєте кавери. Наскільки важко було притертися один до одного?
Ну, важко нам не було, бо, мабуть, зібралися саме такі музиканти, яким не важко притиратися один до одного.
А як взагалі об'єднувалися, як підбирали людей в свій гурт?
Направду, тут об'єднались не музиканти в першу чергу, а об'єднались позитивні люди.
Угу.
І виявилось, що ці позитивні люди вміють на чомусь грати, <laughs> якось співати.
Угу.
І той коронавірус, який приніс багато темних сторінок в наші, в наші, наші, наше сьогодення, приніс нам творчість, тому що ми, як сольні музиканти, вже не мали де працювати, коли локдауни, закриті ресторани.
Угу.
І ми просто вибрали, все одно ми не співаємо, не заробляємо цим гроші, але мусимо ну, хоча б два рази в тиждень зустрітись на репетиції. І з цього почався GudzikBand.
То ви, ви навіть не просто колеги, ви, напевно, друзі.
Дякуємо коронавірусу. Так, більше, вже на сьогоднішній день більше друзів, чим просто колеги.
Ну, наскільки я знаю, що ваша така творча людина, родина поповнилася, зараз у вас є нові люди. В чому їхня родзинка? Чому саме їх обрали в свій гурт?
Ем, В першу чергу нам поталанило, що ці хлопці, молоді, запальні, азартні хлопці, поступили в наш Рівненський державний гуманітарний університет, uh-huh. Інститут мистецтв, і будуть вчитися з нами, тобто будуть точно в Рівному ще чотири роки. <laughs> Ну і хлопці драйвові, вони пройшли, я би так назвав, каптерку, не знаю, як це правильно назвати, на веселях в, в своєму районі Кам'янець-Подільському, в Чернівцях, в тих районах, де драйвова мідна музика має місце бути.
Угу.
І тепер наш гурт не просто клавішно-духовий і струнно-смичковий, а вже і
Угу.
Ще...
має мідну групу, про яку ми дійсно мріяли. Ну, не то, щоб мріяли, ми планували, ми знали, що вона буде, ця мідна група, ми не уявляли, як це буде. Ну, але в той момент, коли буде Арена Львів, ми вже бачили, де стоїть мідна група.
Угу.
То
Тобто ще й на трубах уже тепер ви можете виступати. А на чому, а на чому граєте ви?
з трубами разом.
Ну, я безпосередньо клавішний, я баян.
Угу.
Я е, більше співак, чим е, музикант, насправді, але акомпоную собі гітарою, е, заповняю, так сказати, середину.
Угу. І наскільки важко було навчитися грати на цих інструментах?
Ух.
Тому що я знаю, що на баяні е, нелегко.
Та взагалі на будь-якому інструменті нелегко навчитися. Це вже коли навчився і знаєш це, то тобі здається, що це так просто.
Угу.
От. А насправді це довгі-довгі роки.
Ну, ви відкрили це в собі відразу, там ще з дитинства, чи це вже якось напрацьоване роками, ще там, наприклад, з дитинства, потім університет, і потім от...
Да, це все почалося з дитинства.
Угу.
Поки е, решта хлопців грали в футбол і, і обіймали дівчат, то ми з папочкою, хто з інструментом, музичну школу дійсно п'ять е, днів в тиждень, а часом і шість, бувало, ставили той улюблений предмет всіх е, музичних шкіл, музична література, Ставили в суботу, і так само вже був зайнятий день.
Да, ганяли футбол, то ми.
І ми займалися, так, як і Андрій, так і я, музична школа, потім музичне училище, потім вищий навчальний заклад, і все це супроводжувалось
Ну і потім ще практика в, в ресторанах і так далі.
цілоденними людиногодинами.
Угу.
Ці, по вісім людиногодин ми в день займалися цим уже, коли в училищі були, трошки менше, коли були в школі. І, ну, і потім, як каже Андрій, почались ресторани, тому що музикант, який не, не виступає, ну, він теоретик, окей, може когось навчити, але він не можна сказати, що музикант.
Угу. Так.
І ми стали кабацькими музикантами, так можна сказати. Ну і об'єднавшись уже сьогодні, ми стали вже бродячими артистами.
Ну, ви сказали про те, що ви більш співак, ніж музикант.
Так.
А співу ви де навчились?
Фух, мені поталанило, що батьки надали мені якийсь такий генофонд, що я вмію співати з дитинства.
Угу.
Але музична школа і вся освіта музична, вона не просто дає можливість мені навчитися співати, а дає можливість мені розуміти музику, яку ми виконуємо разом з Андрієм, з Ромою, ну, з усім колективом. Можна просто співати, а можна творити щось, навіть коли ти граєш якийсь кавер, ти твориш від щирого серця, від душі, даруєш людям то, що хотів би, і відчуваєш зараз, що можна було би дати.
Угу.
Співати навчитися, я не уявляю, як можна навчитися співати, якщо це не дано. Я просто дякую Богу, що мені поталанило, що я маю цей талант, і дякую своїм батькам, що часто вимушували, змушували мене, а зрештою і направили мене в те русло, щоб стати дійсно таким музикантом, який я сьогодні.
Угу. Добре, тоді е, ще одне запитання. Чому ж саме гудзик? Тому що незвичайна назва, як для гурту.
Ну, <laughs> ну гудзик, воно ж звучить весело, правда?
Розказуй, Андрій.
Угу, так, так.
І це одне із тих, що ми несемо людям, ми несемо позитив. От, а сама назва вона прийшла зовсім спонтанно, коли ми їхали сюди на Щасливе виступати. В Різдвяний був концерт, такий на хорошій великій сцені, було холодно.
Угу.
От, і ми їхали по дорозі, думали, як, то, як, як би то ми назвемося? Бо в нас ще не було назви, ми вже збиралися, вже репетували, ми вже мали,
Ми вже виступали, вже були моменти.
<laughs> То, тож я собі і думаю, що ви вже виступали без назви.
виступали, але, але в таких приватних вечірках то ми виступали просто.
Угу.
А тут треба було, ну, виходити на велику сцену, треба було якось назватися. Ну от ми їхали, їхали в, в тісній маршрутці, да.
Ну, в тісному таксі, якби таксі не тісне, це бус, але там і контрабас, і
Да. Але нас там було багацько трохи, да.
Ну так.
барабани, ну,
Більше інструментів, ніж вас.
ну трохи, да.
І Тарас тут питає, такий мороз на вулиці, чи не буде тобі там важко на ті гудзики натискати? Він мав на увазі про клавіші на баяні.
Ага. Угу.
Ще за Польщі в нас називають так кнопки на баяні гудзики.
Угу.
І так, мов, воно якось гудзик-гудзик, ну і так причепилося, що...
Цікаво.
І все, і ми виходимо на сцену і оголошують «GudzikBand». І це було, це було день народження GudzikBand на Водохрещі дев'ятнадцятого січня.
Да, це ще по тому календарю. Не знаю по цьому, як ми будемо святкувати тепер.
Ну, дев'ятнадцяте січня вже ми знаємо, що це наш день народження.
Да, залишимо дев'ятнадцяте січня.
Клас. Бо я, якщо чесно, спочатку думала, що це якось пов'язано з нашою унікальною буквою Г.
А воно, мабуть, так само собою вийшло, да?
Саме вийшло.
Це саме, саме вийшло так, насправді.
Да.
Ми не ставимо якихось конкретних цілей. У нас є бажання чого досягнути гудзиком.
Угу.
Але від початку ми збирались для того, щоб все одно залишатися в музичній роботі, щоб залишатися музикантами. І це душевний порив, і, можливо, саме з цього душевного пориву і народилась така гарна назва. І дійсно весела, гарна назва «GudzikBand».
Ну, я так думаю, що у вас на репетиціях, напевно, не буває якось так суворо все по графіку. Напевно, ви як починаєте репетиції, то це вже до самого вечора.
Ні?
У нас немає ніяких рамок, да?
Рамок взагалі нема.
Ми, ми приходимо і починаємо, от навіть не знаємо, що будемо робити, наприклад, да? А от воно якось приходиш, ця атмосферка створюється і починається той творчий процес. Десь в голові кавери починаються там <laughs> робитися.
Часом приходить пісня, яку
Просто на ходу.
Часом приходить пісня, яку я написав на, на листочку. От вона прийшла в цей момент. Я її написав, якось намурликав собі на, на диктофон, яка би мала бути мелодія. Тому що ці слова, якщо ти, вони прийшли і ти їх не записав, через там дві, три, п'ять хвилин їх вже нема. Ну, не, не згадаєш. Це вже буде щось видумувати, їх треба зразу писати. І мелодія, яка вже лягла на ці слова, теж на, ну, намугикана. І коли я приношу ці слова і, і намугикану музику, будемо так називати, в репетиційну нашу базу, Андрій і, та всі наші хлопці класні музиканти, і Андрій, і Рома починають вже думати, яку гармонію поставити, Андрій, яке соло провести, Роман, після того соло вже народжується контрапункт Андрія, вже ритм секція думає, що робити, може міняти стилі тої композиції так чи інакше, але зрештою народжу, так народжуються наші пісні.
Угу. Угу. Командна робота.
Так.
Тільки так.
Але все ж, наскільки все б не було позитивно, які би ви радість нанесли, все ж зараз у країні воєнний стан, і от той заряд, який ви, наприклад, могли давати людям на святах, уже от цього в людей немає. Як зараз ви його даєте? Можливо, там в соцмережах чи якісь окремі виступи?
Насправді, насправді дуже важко сьогодні говорити про якісь виступи в принципі, тому що е, я, як людина, як музикант, і розумію, що, як, як взагалі українець, я розумію, що коли українцю погано, це не причина, навпаки, це причина заспівати.
Угу.
Коли йому важко, він співає пісню, щоб його душі було легко. Коли йому весело, він співає, щоб ще веселіше було.
Угу.
Українець, українець взагалі нація така, яка всю історію воювала. Ну, не було такої, такого десятиріччя, мабуть, щоб не було якоїсь війни десь з кимось.
Ну, так.
Ну, я не історик, не буду зараз. Але нам поталанило з дев'яносто першого року до зараз, до вісімнадцятого року, не чотирнадцятого, до чотирнадцятого року не приймати участь в бойових діях. І з чотирнадцятого року ми знову в цьому, в цьому режимі.
Угу.
І різниця в цій війні, що зараз відбувається, і в чотирнадцятому році, що багато хто думав, що вона до нас не прийде.
Угу.
І, не знаю, в Чернівцях чи десь в Тернополі, по-моєму, два місяці назад хотіли вести вже масочний режим, вже знов коронавірус у них вертається. Ну, тобто, ем, вернусь до тої теми <laughs> про, про пісню.
Угу.
Ми несемо духовність якусь свою на своєму рівні, на своєму, наскільки ми можемо дати, поділитися з людьми, собою, своїми душами.
Угу.
І чи ми співаємо в госпіталі для поранених, чи ми співаємо для людей, які просто на вулиці збираємо кошти для зе ес у, для конкретних там якихось моментів, чи це закрита вечірка, ми все одно несемо цю радість, і я впевнений, що це правильно.
Угу.
Колись, не, знову ж таки, не перевірена мною інформація, Черчиллю принесли затвердження на бюджет на дві тисячі сорок третій рік, це в сорок другий, кінець сорок другого. Uh-huh. І він дивиться бюджет, а там каже, де видатки на культуру? А йому його питають, як культура? У нас війна, нас бомблять тут, яка культура? Якщо у нас не буде культури, на що ми воюємо?
Угу.
Нам дуже легко працювати, тому що ми робимо правильно, ми робимо від щирого серця, і ми несемо радість всім людям, хто нас слухає, чи то солдат, чи то поранений, чи то такі люди, як ми.
А на вашу думку, яких пісень зараз потребують українці? Ну, веселих, навпаки, якихось ліричних, патріотичних, навпаки, не згадувати, можливо, про війну. От.
Пісень всяких, мабуть, потребують люди, але єдине, щоб ці пісні були українською.
Угу.
Англійською, французькою, ітайською, китайською, японською,
Це, да.
Будь-якої.
не знаю.
Тільки не орківською.
Ну, зараз уже різдвяний час і починається сезон колядок.
Так.
Я знаю, що і в нашій студії ви вже одну із них виконували. Тож моє запитання таке, яка із колядок, які ви вже виконували раніше, ваша улюблена?
Можливо, наші думки будуть відрізнятися, то кажи перші.
Давайте тоді по черзі.
Давай ти вперше.
Не можна сказати улюблена. Мені дуже подобається та колядка, де вже є нові хлопці з, з трубами, з тенором, коли є мідь.
Угу.
Це набагато, набагато цікавіше вже для мене звучить. Це через то вона мені подобається. А взагалі ці колядки, які ми записали в цій студії, це, ну, я казав раніше, автентичні тексти, які дала, ну, здобула Людмила Гапон, чи принаймні мені передала з нашого Інституту культури Рівненського.
Угу.
Дуже дякую вам, пані Людмила. І надіюсь, що ще, пані Людмила, ми не одну, не одну, не одну композицію з ваших вуст, які ви взяли в народа, передамо так само в народ.
Далі. Далі в народ.
Далі в народ, так.
А ваш, Андрій?
Е, я підтримую думку Тараса. Е, це, це дуже добре, коли ми беремо, маємо звідки взяти е, такі стародавні колядки, невідомі, mm-hmm. трошечки їх е, кавернути, щоб воно слухалося е, і сприймалося всіма людьми. От. І це все ж таки нести в маси. Та. То це дуже класно.
А плануєте цьогоріч десь з колядками виступати?
Чесно, ми тільки от зараз перед ефіром з Андрієм говорили про це, бо на репетиціях ми працюємо на репетиціях, а тут просто сидимо і говоримо, тут як, як друзі.
Угу.
Є якісь плани, ну, надіюсь, що щось вийде. Зараз якісь, точно не скажу, але челендж в нашому місті починається, і багато музикантів готуються до того виступу. Думаю, що всі про це почують, але, ну, не знаю, в ефірі можна, не можна.
Тож в мене ще є запитання. Як формується взагалі у вас репертуар? Тому що я так розумію, що от зараз це вже частина, це будуть колядки. Що ще туди додаєте?
Репертуар у нас формується, як і все, мабуть, в нашій творчості, спонтанно, і от ми не можемо передбачити, що буде.
Коли ми виступаємо, де би не виступали,
Ми, ми, ми дивимося на людей, і воно якось люд, uh-huh. по людям видно, що їм хочеться.
Що їм хоче, що їм подобається?
Нам, ми так відчуваємо.
А можете, наприклад, заграти е, якусь композицію, яку вони попросили?
Будь-що.
це наш прикол.
<laughs> Це єдине, що...
Вау! Тобто будь-яка пісня, яку вони попросили, я так розумію, ви десь там текст е, перед тим, якщо ви, наприклад, її не знаєте.
Немає текстів. Насправді, правда в чому? Що текстів насправді їх стільки багато. І ну, їх так просто сісти, згадати пісню і написати текст, ну неможливо просто. Якоїсь там, от зараз таку-то пісню, зараз напиши слова. Але коли ми виступаємо, і в цьому азарті людина каже, а давай таку. І ми починаємо зразу з програша, чи ну, там подивились, навіть якщо ми її ніколи не грали. Ми ж ну, научені музиканти, ми вже розуміємо, яку тональність треба взяти, де висока нота, де низька, щоб можна було голосом досягнути.
Ага.
Якщо навіть не вийшло, не, не вийшло, ми неправильно взяли тональність. Переходимо в іншу тональність, ну, щоб було легше співати.
Угу.
Ну, тому що вокал ну, багато значить на, в нашій творчості.
Навіть був такий випадок на одному з фестивалів, що хтось просто з, з глядачів, ну, чи якусь просто фразу вигукнув, ніби заспівайте цю пісню. Uh-huh. А насправді цієї ж пісні не існує. От, але для нас вона вже з'явилася, Тарас.
Там на сцені.
Відразу там.
Да, просто з тих слів і придумали на ходу куплет, приспів та й все.
А які ще були такі кумедні якісь випадки за ваших виступів? Що ви згадуєте на репетиціях, потім ще багато років це викликає якусь посмішку?
Головна особливість в тому, що ми прагнемо до того, щоб коли люди бачать гудзиків, щоб вони вже там, у них посмішка вже, як то по-російськи не хочу говорити, да, з'являлася посмішка, і вони розуміли, що зараз буде класний драйв, зараз буде позитив.
Угу. Відразу з'являлися.
От ми до цього йдемо, і ми, ми це несемо в люди.
Був класний випадок для нас, значимий для нас. Ми поїхали виступати, і ну, це закрита була вечірка, ну як там сорок чоловік, але вечірка закрита.
Угу.
І нас питають, що це класні шляпи, що це за гудзики. Ну, як пояснюю, що просто кожен раз, коли ми виступаємо, ми нашиваємо ще один гудзик.
Угу.
І ці сорок чоловік, хто був в сорочці, хто був в кофті, там дівчата, там два гудзика було, там хто в сорочці, хто в чому. Кожний зрізав ножем, просто з себе зрізав гудзик, там світ. І нам, хлопці, це, щоб ваші, щоб наші гудзики були на ваших шляпах. Це було дуже, це було круто.
Клас.
Ну, відчувати, що настільки ми сподобались людям, що вони готові, як то кажуть, жертвувати своїм одягом, да, в цей момент.
Угу. А як ви підбираєте ці гудзики, які чіпляєте на шляпки?
Ну, це імпровіз. Або Андрій йде, або я, або Роман. Ну, хтось, ну, так, в основному ми троє цим займаємося. Проходимо повз лавку, де продаються гудзики.
Угу.
Нам це вже, це вже треба зайти, просто подивитись.
Ви там вже, напевно, постійні клієнти.
Не купиш, не купиш, не знаєш. Але зайти в ту лавку, подивитися, може щось цікавеньке якесь буде.
Да, цікавеньке, що було.
Це вже наше як хобі вже невеличке, професійне.
Угу. Ну, я так розумію, що для тих людей, які щойно недавно е, потрапили до вас в команду, е, шлях з гудзиками на капелюхах тільки починається, ніби як жетончики, так?
Так, так.
Е, Можна по цьому визначити, наскільки довго е, вже старожил в команді.
Ну да.
Ну, новачків зразу видно.
Угу.
Але, ну, не знаю, до повномасштабного вторгнення новачки без, бистренько стали би не новачками.
Угу.
А сьогодні з виступами не так добре, як було раніше.
Звичайно.
Але ми не розстраюємося з цього приводу. Навпаки, це ще більше дає нам а, мотивації працювати над собою, щоб ми звучали краще. Все-таки дописати цей альбом, який ми почали в лютому минулого року, цього року.
Угу.
Ну, так.
Ну, але це ж також і питання заробітку, тому що немає виступів, відповідно, ну, більш скрутне фінансове становище. Як з цим справляєтесь?
Розкажу, як є. Наш барабанщик, крутіший барабанщик, якого я колись, з яким колись мав честь просто виступати, біля якого я зрозумів, що барабан не стукає, а грає.
Угу.
На ньому можна грати, не просто стукати.
Да.
Поїхав зараз в Європу, в цирк, він має за шістдесят років, і поїхав в цирк Європи на Різдвяні свята, щоб заробити якісь там пару грошей трошки, бо, бо проблема.
Угу.
А наш скрипаль з таким класним смичком, з таким класним звуком, він жилу достає з цим звуком. Він продає страховки на автомобілі, там лайфові страховки.
Угу.
Просто унікальний музикант, в якого дві руки працюють, а таке враження, що всі десять працюють, коли він грає.
Угу.
Завжди все влучно, потрачено мільйон людиногодин, щоб стати таким музикантом. Сьогодні на одній із відомих рівненських фірм пече хліб, і, можливо, навіть ви коштували.
Клас.
Я часом шафи збираю, ну якось виживаю. <laughs> Так, так.
Викручуєте. Що ж тоді чекати від гудзиків у двадцять третьому році? Тому що я бачу позитивно налаштовані на всі сто.
В двадцять третьому від нас ми можемо тільки чекати виступ на концерті до Дня Перемоги.
Угу.
Да?
Сто процентів виступ на концерті Дня Перемоги, ми до цього прийдемо і, надіюся, навіть якщо в лютому це станеться, на річницю, як то кажуть, в початку цього вторгнення повномасштабного, то все одно ми будемо достойні бути на, на сцені разом з іншими виконавцями, які будуть так само святкувати нашу перемогу.
Ну що ж, буду чекати, щоб це було чим швидше. І я думаю, всі українці чим швидше <laughs> цього прагнуть. Так. Дуже дякую вам за розмову. Бажаю, аби ваш гурт розвивався, поповнювався, кількість гудзиків на капелюшках все збільшилася і збільшилася, що потрібно було брати нові, можливо, з такими широкими полями.
Від імені GudzikBand дякуємо вам за запрошення, що ми, прості смертні музиканти, не, які не годуються жодним будинком культури міста Рівного і області, маємо честь потрапити до вас в ефір, на вашу передачу. Вам особисто бажаємо, щоб в наступному році, в новому році ваші новини були насичені тільки позитивом, добром, і це було би дуже цікаво всім бачити, тому що поганих новин просто вже не стало в Україні.
Угу.
І бажаємо процвітання вашому каналу і нашим гляда-, вашим глядачам так само з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай буде мир і добро в кожного з нас.
Супер, дякую вам за і вітання, і натхнення на нові ефіри. Будемо старатися.
Дякую.
А я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з музикантами рівненського гурту «GudzikBand» Тарасом Прищепою та Андрієм Заваліним. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». До зустрічі!